Так, друзі, йдемо в виконком Таращанської ради подавати е, запит щодо е, виділення нам приміщення для поєдинку з Ковальчуком Олександром, начальником, начальником Таращанської поліції. Так.
На другий етаж.
Другий, да?
Ну да, там же ж. Тут же секретарша сидить на третьому.
Наліво, направо, не
А секретарша ж там сидить, на третьому.
Приймаємо, бухгалтер.
Нам секретарша надо.
Та наша мені та секретарша, блядь, тобі лиш би секретаршу, блядь. Станеш мером, буде в тебе секретарша, поки успокойся. Ага. Нема прямого. Обід? Ну, може. Добрий день. А ви скажіть, куди подати заяву я можу? Понял, дякую. Діду секретаршу, би, лиш, лиш би секретаршу. Загальний відділ. Перший поверх. Добрий день. А ви скажіть, де загальний відділ тут?
Ось о.
Ага. Добрий день. Прийміть, будь ласка, заяву. У вас нема світла?
Немає.
Да. Будь ласка, ну. Тут два екземпляри на одному поставте візьміть. Коли у вас сесія, не знаєте? Ще не оголошували. І комісія земельна теж не знаєте, так?
Чекайте, це не номер, це ж дозвіл на проведення.
Е, Це ви маєте на увазі, не можу я зрозуміти. Ну, це ж свідоцтво спортивного заходу. Це виконком.
Ну да, я про це й кажу.
Згідно, але ж пишуть про звернення громадян зараз Ви не пропускається на, на звернення громадян.
Тобто на сесії, правильно розумію?
Що, що?
Розглядається рішення виконкому.
Це питання. Ні, виконком, то виконком. Виконком розглядається на виконкомі, а на сесії розглядаються сесійні питання.
Яке є засідання виконкому?
Які, які відповідають за виконком, там.
Ну, є офіційна якась інформація, ну, ви викладаєте, там, ну, влада викладає чи інформацію, звідки можна взяти?
Да, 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 звернення йде на розпорядження про скликання виконкому.
Не на офіційному сайті викладається?
На офіційному сайті.
Тому що я щось ні разу не бачив повідомлення.
Ні, обов'язково на офіційному сайті, сайті у нас оприлюднюється дата проведення виконкому.
День в день чи за якийсь період?
Якщо черговий, то за якийсь період. Буває, якщо черговий, то там можуть бути всякі форс-мажорні питання.
Угу. Дякую, на все добре, гарного дня вам.
На суди в нас є цей начальник загального відділу Вадим Петрович Лапшин.
Угу. Давайте зайдемо, попитаємо, да. Дозвольте. Вадим Петрович, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, коли буде засідання виконавчого комітету?
Виконавчому?
Да.
Ще дати немає конкретно.
А звідки можна буде знати, щоб ви присутні?
Ну, керуюча справами планує засідання. Сьогодні було написано, що буде засідання два-три рази десь в цьому місяці планує.
Угу. Ну ви ж публікуєте офіційну інформацію, да?
Конечно.
На офіційному сайті можна буде цю інформацію?
Правильно? Да, правильно, конечно. Сесія виконкому.
День в день чи хоч наперед, ви ж розумієте, що день в день не зовсім зручно.
Ну там терміни ж є. За...
Все, зрозуміло.
Так як і постійної комісії сесії.
Все, дякую.
За десять.
На все добре, до побачення.
На все добре.
Так, Вадим. Номер є, подали також щодо проведення спортивного змагання, виділення, виділення приміщень на виконавчий комітет Таращанської міської ради. Ну, будемо надіятися, що Ковальчук Олександр погодить мою заяву, і ми в цивілізований спосіб зустрінемося, і ви з'ясуємо свої особисті стосунки. Тому поки що дякую. Ми зараз погнали далі. Знову будемо виходити до ефіру буквально через десять-п'ятнадцять хвилин, тому що тут є дуже цікаві моменти. Разом сила. Погнали.